І так, взаємодія слідчих і оперативних підрозділів полягає в їхній погодженій діяльності по забезпеченню успішного виявлення і розслідування злочинів, здійснюванні кожної зі сторін у межах своєї компетенції властивими їм силами і методами. Добре налагоджена і раціональна взаємодія слідчих та оперативних підрозділів є однією з важливих умов, що забезпечують успішне виявлення і розслідування кримінальних правопорушень. Нам всім відомо, що слідчі та оперативні підрозділи мають специфічні, тільки їм властиві сили і методи розслідування злочинів. Тому надзвичайно важливо, щоб ці можливості були використані не розрізнено, а в комплексі. Тому під взаємодію слідчих і співробітників оперативних підрозділів пропонуємо розуміти такий взаємозв'язок у діяльності цих органів, який забезпечує розумне поєднання і найбільш ефективне використання повноважень, методів і засобів, властивих кожному із взаємодіючих органів, спрямований на запобігання, виявлення і розслідування злочинів. І так, згідно зі статтею сороковою, а саме частиною другою пунктом третім, слідчий уповноважений доручити оперативному підрозділу проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій, що має на меті одного, з одного боку прискорення розслідування у кримінальному провадженні, тобто слідчий не відволікається на проведення невідкладних там слідчих розшукових дій, а з іншого боку це залучення до проведення негласних слідчих розшукових дій фахівців з оперативних підрозділів, які мають певний досвід у і спеціальну техніку для проведення оперативно-розшукових заходів. Згідно зі інструкцією, затвердженою наказом Міністерства внутрішніх справ від чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року номер сімсот, про яку ми говорили в попередній лекції, слідчим під час досудового розслідування кримінальних правопорушень надається відповідним оперативним підрозділам доручення, а в разі створення слідчо-оперативної групи конкретним співробітникам оперативних підрозділів, включених до її складу. Ці доручення є саме про проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій і є обов'язковими для виконання оперативним підрозділом.
Форми взаємодії слідчих та оперативних підрозділів можуть бути різними, але вони мають відповідати низці загальних вимог. Давайте зазначимо декілька з них. Ну, по-перше, усі слідчі та оперативні підрозділи мають єдину мету. По-друге, кожний слідчий і оперативний підрозділ діє в межах своєї компетенції. Кожний слідчий і оперативний підрозділ керуються своїми відомчими нормативними актами, а працівники е, функціональними обов'язками, тобто посадовими інструкціями. Наступне, взаємодія супроводжується взаємним інформуванням слідчих і оперативних підрозділів. І насамкінець слідчі та оперативні підрозділи проводять взаємну, проводять взаємні інструктажі, службові наради, засідання, конференції, аналізи, ну і підбиття підсумків. Усі підрозділи взаємодіють у межах законів, ну і підзаконних актів. Під формами взаємодії розуміють способи узгодженої діяльності оперативних і слідчих підрозділів, які забезпечують доцільне поєднання властивих для них можливостей у виконанні завдань, що виникають під час розслідування. Форми взаємодії слідчих та оперативних працівників зазвичай класифікують на процесуальні, тобто врегульовані кримінальним процесуальним законом, і непроцесуальні, а саме врегульовані відомчими нормативними актами, зокрема наказами, інструкціями, вказівками, а також нормами службової етики, що вироблені практикою. До процесуальних форм взаємодії, взаємодії, прямо передбаченими ка пе ка України, можна віднести. По-перше, це здійснення досудового розслідування органом досудового розслідування або слідчою групою, до складу якої входять оперативні підрозділи. Це в нас стаття тридцять восьма ка пе ка. Тобто проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій оперативним підрозділом за письмовим дорученням. Нагадую, це пункт третій частини другої статті сорокової ка пе ка. Наступне – це сприяння слідчому при проведенні слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій, це стаття сорок перша ка пе ка. До непроцесуальних організаційних форм взаємодії відносять: по-перше, це погоджене планування, по-друге, це спільний аналіз і оцінка результатів діяльності слідчих та оперативного працівника. І по-третє, це взаємний обмін інформацією, а також спільна діяльність у складі слідчо-оперативної групи.
До взаємодії слідчого та оперативного підрозділу, що бере участь у розслідуванні кримінального правопорушення, висувається ряд вимог, сутність яких зводиться до наступних положень. По-перше, взаємодія має бути ефективною, активною та здійснювати доки, доки поки не буде досягнута основна мета, тобто виявлення, хочете, розкриття, а також розслідування злочину. Друге. Під час взаємодії кожен із учасників розслідування кримінального правопорушення має повною мірою використовувати всі наявні можливості. І насамкінець третє, кожен працівник, що бере участь у виявленні та розслідуванні злочинів, несе конкретну й повну відповідальність за свої дії в зазначеному напрямку роботи, за їх відсутність в загальному планові, проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій в кримінальному провадженні. Під час досудового розслідування кримінальних правопорушень слідчий надає відповідним оперативним підрозділам, а в разі створення слідчо-оперативної групи конкретним співробітникам оперативного підрозділу, тобто ті, що включені до її складу, надає письмові доручення про проведення слідчих розшукових дій і негласних слідчих розшукових дій. Такі доручення мають бути конкретними та встановлювати чіткий срок їх виконання. Співробітники оперативних підрозділів не мають права здійснювати процесуальні дії в кримінальному провадженні за власною ініціативою або звертатися з клопотанням до слідчого судді чи прокурора. Доручення слідчого щодо проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій є обов'язковими для виконання оперативним підрозділом. Доручення, які даються оперативному підрозділу, повинні бути зареєстровані в канцелярії територіального органу та передаватися в порядку передбачених саме інструкцій про організацію діловодства в системі Міністерства внутрішніх справ України. У дорученнях зазначається найменування кримінального провадження та його реєстраційний номер, короткий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, перелік слідчих розшукових дій чи негласних слідчих розшукових дій, які, власне, потрібно виконати, і інші відомості, які необхідні для виконання цього доручення. Термін виконання доручень слідчий не повинен перевищувати встановленого у них строку. У разі неможливості своєчасного виконання доручення, продовження строку його виконання письмово погоджується з начальником оперативного підрозділу, ну і, звісно ж річ, з начальником слідчого підрозділу.
Матеріали про виконання доручень слідчих направляються до слідчого підрозділу разом з супровідним листом за підписом начальника територіального органу, який, до речі, реєструється в канцелярії відповідного територіального органу. Контроль за виконанням співробітника оперативного підрозділів доручень слідчих покладається на начальника територіального органу, який, в свою чергу, зобов'язаний. По-перше, визначити конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів. Також визначити шляхом надання наказу конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів, на яких саме буде покладатись обов'язок щодо проведення обліку доручень слідчих для їх своєчасного виконання. Щотижня під час оперативних нарад керівництва територіального органу інформувати про стан виконання доручень слідчих. Тому начальник слідчого підрозділу особисто розглядає матеріали виконаного доручення слідчого, які надійшли від оперативного підрозділу. У разі його формального виконання начальник слідчого підрозділу повертає матеріали відповідно до вимог діловодства начальнику саме територіального органу для усунення недоліків та вжиття до винних заходів дисциплінарного впливу в установленому порядку. За наявності достовірної інформації про наміри підозрюваного, відносно якого застосований запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, переховуватися від органів досудового розслідування або незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого там підозрюваного, або там експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні, або, наприклад, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється, співробітник оперативного підрозділу складає мотивований рапорт, який доповідає начальнику слідчого підрозділу для прийняття рішення про зміну запобіжного заходу на більш суворий у порядку, встановленому ка пе ка. У разі виявлення співробітника оперативного підрозділу при виконанні доручення слідчого обставин, що свідчать про необхідність проведення обшуків у житлі чи іншому володінні особи з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення або відшукування або встановлення місця знаходження знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте в результаті його вчинення, а також встановлення місця знаходження розшукуваних осіб ним, тобто оперативним працівником, складається теж мотивований рапорт, який доповідається відповідному начальнику структурного підрозділу та начальнику слідчого підрозділу.
До рапорту приєднуються матеріали, що містять інформацію про житло чи інше володіння особи або частину житла чи іншого володіння особи, де планується саме провести той чи інший обшук, а також особу, якій належить це житло чи інше володіння. Ну і особу, у фактичному володінні якої воно знаходиться, а також інформацію про речі, документи або осіб, які планується, власне, відшукати. Слідчий, враховуючи наявну інформацію про можливе знаходження в місці перебування обшуку осіб, які причетні до вчинення кримінального правопорушення, особливо небезпечних та вилучених з обігу предметів і речовин, а також обставин, що можуть перешкодити або ускладнити проведення обшуку, на підставі доручення оперативний працівник вправі залучити співробітника оперативних підрозділів інших органів та підрозділів внутрішніх справ для участі в проведенні цієї слідчо-розшукової дії.